Так, друзі, вітаю! З вами Людмила Боровик, правовий експерт земельних питань і нерухомості. Наступне питання, яке я хочу теж відзначити і наголосити на тому, щоб от як ви задаєте запитання, так ви, в принципі, отримуєте відповідь. От ви коли прийшли до мене, я це запитання розбиваю на частини, аналізую, перепитую десять разів, запитую про бажаний ваш позитивний результат, що немаловажно, тому що я можу бігти в одному напрямку, творити вам добро, а ви добро бачите зовсім в іншому для себе. Тому я це пропитую. Але коли ви з таким от запитанням заходите в, в дозвільний офіс чи в якісь інші там, відповідно, структури наші державні, то ви отримуєте, ну, те, що питаєте, те й отримуєте. Добрий день, чи можливо взяти два гектари для О С Г в постійне користування із земель комунальної власності? Я розумію, запитує фізична особа, чи можна взяти два гектари землі. І знову ж таки, по, е, чому не можна? Можна, в користування можна, але мене тут е, за... Ну, я би поділила це питання, знову ж таки, е, на два моменти. Е, постійне користування, тобто спосіб, в який має намір отримати земельну ділянку, і вже далі там два гектари, і в О Т Г і тому подібне. Якщо говорити, чи ви маєте, в принципі, право на отримання земельної ділянки в розмірі двох гектарів, то так, окей, все правильно, вірно, можете звертатися. Якщо у них є такі землі, вони вам нададуть. Інший момент, чому в постійне користування? І якщо ми звернемося до норми дев'яносто другої Земельного кодексу і згадаємо, що таке право постійного користування, а я особисто для вас хочу це м- зачитати зараз, що право постійного користування земельною ділянкою – це право володіння, користування земельною ділянкою, яка перебуває у державній або комунальної, комунальній власності без встановлення строку. Тепер далі. В нас право постійного користування земель, це була частина перша. Тепер частина друга. Чому я так детально? Тому що ви прийдете з цим запитанням і вам скажуть: до побачення, ні, ми вам не дамо. А ви ж так і напишете в вашій заяві, правда? Ви прийдете і самостійно так підготуєте заяву і так напишете. Тепер е, я поясню, чому ні. Е, ця ж стаття, якщо маєте можливість, загугліть Земельний кодекс, стаття дев'яносто друга, частина друга, і далі там чітко вказано, що право постійного користування земельною ділянкою, постійного користування, ви задали запитання про постійне користування, і право постійного користування земельною ділянкою із земель державної та комунальної власності набувають. І тепер чуйте, Підприємства, установи, організації, що належать до державної та комунальної власності. Далі, громадські організації осіб інвалі... з інвалідністю України, їх підприємства, установи і організації. Далі, релігійні організації України, статути яких зареєстровано в встановленому законом порядку виключно для будівництва і обслуговування культурних, куль... культових, господи, інших будівель, необхідних для забезпечення їх діяльності. Далі, публічне акціонерне товариство е, залізничного транспорту і там далі. Далі заклади освіти незалежно від форми власності. Далі співвласники багатоквартирного будинку для обслуговування такого будинку та забезпечення задоволення житлових, соціальних і побутових потреб власників, наймачів квартири, там далі не буду зачитувати. Далі оператор газотранспортної системи та оператор системи передачі. Далі господарські товариства з оборонно-промисло... в оборонно-промисловому комплексі. Визначені частиною першої, частиною першої статті один Закону України про особливості реформування підприємств оборонно-промислового комплексу державної форми власності. Виключний перелік. Виключний перелік. Чому ми зараз е, ті акти на постійне користування змінюємо? Тому що немає постійного користування для фізичних осіб. Все, крапка, вичерпний перелік, кому надається постійне користування. Просто запам'ятайте це і е, щоб це не була описка, а щоб це було усвідомлення формулювання вашої заяви. Я вам для того це зачитала. Ви можете самі відкрити цей закон і теж самі поглянути. Е, Все. Ви зрозуміли, що ви берете або у е, власність, або в оренду, або купуєте, але немає для вас такого права зараз, як е, постійне користування, виходячи з тої норми, яку я вам зачитала. Якщо ви тільки не відноситесь до цієї категорії осіб, про які я е, щойно вам зачитала. Е, можливо, ви мали на увазі щось інше в вашому запитанні. Якщо так, то конкретизуйте. А кому було корисно те, що я, власне, виклала в цьому відео, лайкайте, поширюйте, можливо, комусь теж ця інформація буде корисна. З вами була Людмила Боровик і вдалого вам вирішення ваших задач.